Народженням тебе, донечка.
Кажи що.
Тобі сьогодні десять років. Ми тебе всі вітаємо, твоя сім'я. Бажаємо тобі міцного здоров'ячка, щастячка, Божої опіки. Хай Матінка Божа і Господь Бог тебе оберігають і посилають тобі многії благії літа. Задувай свічечки, але задумай перед бажанням.
Задумай бажання. Задумай бажання, задумай бажання.
Загадай.
Що ти хочеш, щоб тобі збулося? Що? Не скажи, не кажи нікому.
Правильно, це твоє бажання.
Так, і тепер думай про то бажання і задувай свічки.
Задувай всі. Раз, два, три. Молодець! Ура!
Молодець, все. Гарна дівчинка. Все, ти задула нині своїх десять років. Все.